Чтобы увидеть все, надо быть. Быть там и видеть это. Просто, знаешь, э, вешать ярлыки, короче, вот может любой. Ну, т- то есть ты видишь человека, ты, ты не знаешь, ты не заглянул в душу. Ну, в плане в том, что нам бы, конечно, всем хотелось, чтобы в реальной жизни было как в кино. Чтоб, как, да, говорится, чтоб твоя жизнь не заканчивалась, а ты просто в какой-то момент увидел титры и такой говоришь: о, чё, правда? А кто меня играл? Можно жить как а, обы- обычный человек, там, скажем, среднестатистический. Можно стать легендой. То есть все зависит только от нас.
Сергій любив з дітьми гратися і тренувати їх. Ну, так в нього було таке, він любив завжди якісь поради давати, ну, щось своє цінне передавати дітям. І він хотів зробити такий проект, щоб для дітей було більше доступніше займатися спортом, чим вибирати якісь інші погані шляхи. Ну і тому от ми вирішили робити проект такий соціального залу, де вільно могла кожна дитина прийти і займатися. Ну і згодом, після того, як уже Сергій загинув в Широкіно, то ми вирішили назвати цей проект в його честь. Він коли був якби на фронті, він чим міг допомагав, давав поради, як правильно зробити цей проект, як все оформити. Ми, ну, вирішували ці питання, через кого це можна було, ну, так вирішити швидше. В принципі, так. Ну і після його смерті ми вирішили з друзями назвати зал в його честь.
Ну, я думаю, це людина з великої букви, і серед моїх знайомих я навіть не знаю, з ким його можна було порівняти, його якості. Він був в усьому якби сильним, в усьому з нього можна було брати приклад. Я таких людей не зустрічав раніше. Тому це, ну, це унікальна людина, яку треба її якби пам'ятати і нести це, учитись у нього і нести це з собою по життю. Найбільше мені, мабуть, подобалось наблюдати за ним на тренуваннях, тому що я пам'ятаю його перше тренування, коли він прийшов в наш бійцівський клуб. Він перший свій спаринг, можна так сказати, програв дуже, ну, людині, яка небагато важила і довго не займалась. І його це дуже зацепило. Він сказав, як це так, що я такий здоровий, а в мене тут хлопчина підбіг і переміг мене. Ну і мені це запам'яталось, те, що це був, мабуть, останній раз, коли я бачив, перший і останній раз, коли я бачив його поразку. Після цього він дуже став тренуватись завзято, і більше я не бачив ніколи його поразок. Це, мабуть, оце саме більше мені запам'яталось. Це людина, яка ставила перед собою цілі і ставила сходинки, як їх досягати, і навчила нас цього робити. Я зараз відчуваю постійно його, ну, поруч. Завжди. Ну, він живий для мене був і буде завжди. Я відчуваю, як він мені ніби допомагає з цим залом все. Це наша мрія, і вона збувається. І всі ці проблеми, які виникають, я просто по цій, можна сказати, по його порадам, які він давав мені колись, вони зараз мені дуже пригодились в даній ситуації. І тому все йде так, як кажуть, по накатанні. <laughs> Всі проблеми долаю по його інструкції.
Це, в принципі, було давно. Ми з Сергієм познайомилися в університеті. Так звела нас дорога. От, на будівельному факультеті. Ми, в принципі, з ним не були так особливо близько знайомі, по різним групам навчались. От, тоді ми ще були такими доволі юними, без певних якихось знань в плані життєвих. І так вийшло, що я потім перевівся. У нас, ми з ним не спілкувались довгий час. От. А потім одного разу, е, після того, як я познайомився з нашою спільною компанією вже на потім, е, ми більш близько почали спілкуватися на фестивалі Трипільське коло, як вчора пам'ятаю, е, біля Ржищева. От. Це такий етнічний фестиваль, ми там вже більш роззнайомилися, ми змінилися дуже і билися мішками. От.
Через деякий час, в принципі, почали ганяти на фестивалі вже більш масштабні, їх ставало все більше, і це наше було таким спільним захопленням. От, наша компанія міцнішала, і такі стосунки ставали більш дружніми, побратимськими. І, мабуть, от з того часу, так, от з цих фестивалів десь зародилося те от наше, ну, братські такі вузи. Ми в січні місяці минулого року поїхали в табір дитячий. От. Я безпосередньо займаюся дітьми, вихованням дітей. І ми поїхали в зимовий табір, в Карпати. Йому це так настільки сподобалось, що він мені тоді сказав, що е, вже по приїзду на наступну ротацію, типу, хоче залишитися і займатися теж, якби, ну, таборами, дітьми. Він вмів е, своїми певними такими жартами, провокаціями викликати на таку собі дуель, так, інтелектуальну. І він любив, ну, він любив завжди вигравати в ці дуелі. Він дуже був начитаний, вмів пояснити свою точку зору, навіть переконати дуже легко. І цим він насправді і людей купляв, тим, що він вмів підійти до людини так і пояснити оці от істини, про які я казав, дуже простими прикладами. Тому багато хто його сприймає таким собі вчителем по життю. Ну, якщо цитувати Сергія, то він казав, що життя – це класна річ, якщо вміти нею користуватися, ним користуватися. І, мабуть, ну, він все своє життя покладав на те, щоб, типу, відповідати цим словам своїм. І, ну, він дійсно таким був. Ну, це місце, де ми стоїмо зараз, це є те місце, звідки він вперше відправився, так? І, ну, це дуже такі, ну, почуття викликають, так, певного, е, ну, певної гордості з нього.
А, хотіла не плакати. Я пам'ятаю, що я була в Черкасах, коли він приймав це рішення. І я пам'ятаю, що я навіть була недалеко від нього. Вони з хлопцями, з черкащанами зустрілись на якійсь дитячій, на дитячому майданчику. Він попросив мене зачекати, і у них там була розмова. Я так розумію, що вони в той момент саме вирішували, чи варто їм їхати, чому їм варто їхати і так далі.
От, ми тоді пішли, ну, якби це все закінчилось, ми йшли поруч. Він мені тоді нічого не сказав, я, мабуть, на наступний день поїхала до Києва. От, і я йому сказала, що... Е, я йому сказала чесно, що я не хочу, щоб він туди їхав, але я сказала, що я прийму будь-яке його рішення. І це, здається, розмова навіть була ВКонтакті. Але я сказала, ну, коли ти приймеш це рішення, будь ласка, одразу мені скажи, щоб я знала. І він одразу так і написав, що кажу, я їду там в четвер. Якось так. Ну, тоді от, отак він мені про це і сказав. Я пам'ятаю, тоді було так багато чоловіків у формі, всі такі якісь на одній хвилі з одним розумінням. Я пам'ятаю, тоді йшла поруч, і я думала, вау, це виглядало дуже гарно і дуже так могутньо. І мені одночасно було тоді страшно, але я, мабуть, тоді ще до кінця не розуміла. Я підійшла так, просто стала там біля нього, взяла за ручку. От, і я розумію, що ззаді починають куча камер клацати так, так-так-так-так-так-так-так. Я прям так трохи скукожилась, думаю, блін, оце вони коршуни прям якісь, всі оце клацають, а ми там щось ніжимось. І він каже, та да, якісь щось вони дивні. От, і це... Ми, коротше, постояли там, думаю, вщухли трохи. От, а потім він мені, окей, такий, давай, давай. Типу, вже, вже пора. Це, здається, мабуть, було до молитви націоналіста, бо це було б логічніше, наскільки я пам'ятаю. Але мені сподобалось те, що потім, коли я була оце заплакана і коли мене Сергій втішав, до мене підійшов журналіст і сказав, ви знаєте, я вас фотографував, і якщо хочете, я вам надішлю фотографії. І я так, о, вау, класно, звичайно, хочу. І він мені дійсно на наступний день надіслав фото, і я так здивувалась, тому, блін, класно, стримав слово, і були дійсно гарні фотографії, і, ну, як така пам'ять, мабуть, там були певні кадри такої класики, проводжаючого на війну. Це було, це було дуже сильно там. І там, власне, ми попрощались. Ну, якби, перший раз. Ми декілька разів прощались, він приїжджав, повертався, приїжджав, повертався. От. Ось так. Я колись писала в себе на сторінці пост один, що в Сергія поєднувалось дуже багато дійсно класних якостей. Чоловічих, дружніх, як чоловіка до дівчини, В ньому просто була якась така маленька квінтесенція от гарної людини. В моєму розумінні дійсно гарної, класної людини, з якою весело, він може підтримати будь-яку тему, поговорити, посміятись, допомогти, виручити. Е, людина, на яку можна дійсно покладатись. Ну, таким, таким Сергій буде в моїй пам'яті.
Для меня Амброс в первую, первую очередь был э, таким человеком борьба. Человеком, у которого никогда не было проблем, но были, как и у любого мужчины в жизни, определенные трудности. И Амброс всегда с помощью э, своего такого внутреннего стержня, внутренней воли, всегда через свои какие-то внутренние усилия одолевал эти трудности и всегда выходил победителем и приходил к успеху. В этих днях как раз проходит годовщина Широкинской операции. Это такой момент, когда украинская сторона пошла вперед, именно полк Азов, как потом э, говорили пленные сепаратисты, что они были в шоке, что, ну, как по их словам, что укроп, укропы идут в наступление. Но вот именно Азов пошел в наступление, и через несколько дней, восемнадцатого февраля, мы пошли в разведку разведгруппой, и по, по утру уже, когда пришли в расположение наше, начался очень плотный минометный обстрел. И, и так, по иронии судьбы, э, последняя мина как раз упала там, где напротив того места, где сидел Амброс. И он сидел в таком укрытии, что, в принципе, ничего не должно было быть, но судьба распорядилась по-другому.
Коли ми дізналися про події, які сталися з Сергієм, на жаль, мене тоді разом з ним не було. Але нам сказали, що Амброс дуже важко поранений, ми дуже сильно переживали. І тоді якраз Сокіл приземлився на підвіконня, після цього нам просидів десь хвилину, після цього нам зателефонували і сказали, що Амброс, на жаль, помер. Тоді всі були в дуже розплющеному стані, просто ніхто не знав, що робити, ну, не розуміли, як далі рухатись.
Е, потім, коли ми приїхали його в Черкаси привезли хоронити, так само над Соборною площею літав сокіл. І в результаті я був у нього на кладовищі, але наступного разу, коли я захотів піти, я не міг знайти, де саме він захоронений. Ми десь години дві шукали, і потім сокіл просто прилетів і сів на його хреста, і так ми його знайшли. Здавалося б, да, такі наші трошки міфічні історії, проте от Амброс — це той сокіл, який ніколи не помирає, який завжди був, буде і є з нами. І реально я відчуваю його в усіх стихіях природи. Тому Амброс завжди в строю.
Якщо буде продовжуватися те саме, регіонали лізтимуть в політику, бандити лізтимуть в політику, люди будуть іти, і це знову і знову буде продовжуватися. Насправді будь-яка допомога важлива. Тут не тільки те, що це матеріальні речі, а те, що люди просто не забувають про нас, і хлопцям ми передаємо, для них це важливо. Ціль, до якої ми ще, на жаль, не дійшли, і тому лишати це на півдорозі не можна. Це ні разу не соромно, я не вважаю, що це треба приховувати. Хлопці з Азова, за кожного я можу якби сам слово дати. Хтось же має йти. Це якби... Є, якщо ти вважаєш себе громадянином цієї країни, любиш і патріотом, то це, мабуть, твій обов'язок. І тим паче, ну, ну хто тоді, якщо не ми? Треба, щоб хтось ішов.